Щирий, добрий, завжди позвони, як ти там, сестричка моя, як там в тебе діла, як там наша малеча. Бо він був хрещеним батьком моєї дитини. Його покликання це було машини. Він водій з самого малечка. Планував, що як закінчиться війна, одружиться, дітей народити, виховати. Не судилося. У нього була 42-га окрема механізована бригада. Він був героєм, захищав нас.
Працював водителем в основному. От, а остальне время там і на шиномонтажі. Він ще в садик ходив, я його вчив їздити на газоні. Він ще до педалів не доставав. І так я його привчив до цього, і він в основному був з технікою зв'язаний. Більше вже півтора року. У нього там і награди є, і грамоти за Харків. 17 числа йому було 50 років. Ми з ним по телефоні общалися, все. 17-го йому було 50 років, ми ще відмічали. 18-го прийшла бумажка, що він погиб.
Зупиніться. Перед вами герой. Герой на щиті.